Так, всім привіт. Сьогодні у нас субота. Артуха куди? Стоять! Уже стоїть біля ворот і починає придивлятися до ключа, <laughs> до замка. Субота. Я з утра встав, що, короче, по хазяйству туди-сюди. І стали, став зранку, переварив, переробив той культиватор, який робив. Короче, не все так, не все так, блін, гладко, як хочеться з першого разу, але в чому була проблема? То, що я робив його два в одному, і в мене, виходить, ще момент регулювання, треба було ще лапи відсунути, а я не міг, бо тому що там далі брус. Що я зробив? Я взяв коротшу лапу, то була триста тридцята, а це взяв двісті сімдесяту чи двісті п'ятдесяту, поставив лапу, одрізав бритви, трошки під іншим углом приварив, підточив їх і змазав кардани оці. Ну, наче стало краще. Зараз поїдемо з Юрчиком, будемо пробувати. Трохи пару маніпуляцій. Оту лапу коротше, вужчу поставив, бо вона, блін, коли йдеш іменно чисто по центру, воно підрізало рядок. А зараз тут пространство хороше, лапи бритви під углом зробив, що тепер, якщо навіть їх держати рівно, угол зрізання буде типу бур'янів більший. І це зробив на капот <laughs> метку. Тобто просверлив дирку, виміряв середину, просверлив дирку, туди болтик, а на болтик надів трубочку. Таку якась пластмаса у мене десь була. І цей трубочкою по центру рядка. І їдеш. А, підрегулював сцеплення зранку, тому що трошки підгуляли кулачки. І зараз, зараз будемо іспитувати. Зараз трохи попробую показати, як працюємо. Одним пиптиком порядкові. <laughs> Так, закінчили ми цей город. <laughs> Юрчик, щось в мене так камера побіліла, таке качество якесь. Вигоріло? <laughs> А, щас покажу як. Ну як, Юрчик сидить, бритви зводить, розводить. Ну, лучше, ніж руками, да?
Ну да, тільки трохи в руки.
Маркер працює. Пінь-пінь. <laughs> Так. Що, як тобі? Показуй, як ти там працюєш. Зводиш, розводиш, да?
Угу.
Зараз покажу, що у нас вийшло. Да, під краєм трошки твердувато, но. Що, Юрчик, щось позрізав чи ні?
Один тільки.
Десь чуть-чуть. Це город Юрчика, кажу, Юрчик, акуратно, тому що якщо що позрізаєш, це твоє. Ну, <clears throat> дуже багато, це цільник був, витягує отаких, отакого перія, коріння на край.
Ось по під краєм видно, ми йшли, туди витягує. А так, ну, єсть. Ні, пригортає, ну це нічого страшного, гарбуз відійде, йому нічого не буде. А так просапує, ну це, ще раз кажу, це цілина. Ну, несмотря на те, що цілина, просапало хорошо. Промотижили, на другий рік буде краще. Треба буде вже підживляти. Це ми промотижимо і потім я буду цепляти оприскувач і підживляти. Це, кстати, це ж насіння, що ми сіяли своє. І ще гарно посходило. То де там хтось жалівся, що нічого не сходить. Все воно сходить. Все, зараз підемо поп'ємо води, передихнемо і поїдемо на слідуючий город. Так, ми зараз вдома. Приїхали трошки перепочити, бо дуже жарко, дуже. Один город пропололи. І зараз нам ще, нам ще треба один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім городів полоти. Ну це, коротше, за день це не зробиться. Ми так постепенно, постепенно це отрепетірували. І хочу сказати, що намного, намного лучше стало, чим було. Тому що перерабатуєш, перерабатуєш, удосконалюєш, і воно дає про себе знати. Зараз трошки перепочинемо і, мабуть, станемо наш город будемо робити. Можна було б поснімати збоку, може ось зараз малеча засне та Таня познімає, бо, бо неудобно. Я питався знімати, а воно, блін, і треба дивитися і по центру рядка, і Юрчик інколи каже, типа, коли право-ліво, то неудобно. Артухі налили басейн. На Орел! <laughs> Налили басейн, він собі
Він, кстати, казав океан.
океан.
От.
А Таня гойдає, винесли цю гойдалочку, і Таня гойдає лялечку. <laughs> І вона лежить така, кулаки вперед, наче супермен. Артуха бульбається. Тільки що він вилазить ногами на, <laughs> на це, а потім опять.
Ютуб будеш віршом хвастатись?
А, да, кстати, сейчас. А я хочу похвастатися сьогодні. Таня, це Таня не участвувала, привіт.
Приветики.
Е, Таня подарила вірш мені.
Боже, що я диви, якась я оголена.
Коротше, такий вірш, офі... вірш такий офігенний. Получається, е, каже, іди послухай, я якраз перерізаю, варю культиватор.
Ну, не йди послухай, що тобі сюрприз. Ну, він знав, що там, в принципі, догадувався, що там щось типа.
Ну, плюс-мінус. Перерізав, робив там з культиватором, коротше, прийшов, передівся. Е, вірш, я зараз його, мабуть, Таня мені скине, я сюди вставлю. Получається, там е, вірш і підібрані на, наші моменти, де ми там зустріч на проекті, там, е, куди ми ходили, гуляли там е, з Юрчиком, потім з Артурчиком, потім з Веронікою, потім виписка.
Давай ти ставиш реакцію свою.
Ну, і реакцію свою, як ти на вірш, реакція, яка в тебе була.
То, ну, так ти мені скинеш оті куски, я сюди вставлю. Ну, офігенний. Правда, він такого, типу, вертикально, ну, нічого. Ну, прям, прям, і оце коли дивишся цей, див, дивишся відос, і там воно, типу, вірш там розказується, і воно там під, вірш підкріплений під відео, ну, прям, прям бомба, прям вообще класно. Я, я не, я не ожидав, що так буде, таке буде, блін, офігенно. <laughs> Так що, спасибо, Тані. Такі ті руки, такі.
Хай буде на пам'ять. Да?
Ну, да. Ні, гарний, гарний вірш. Так що Таня скине, я вставлю.
Дивіться, я посадила Юру, він такий поки сидить якийсь непонятний. Юра, я буду щось тобі романтичне дарить.
Давай.
Емоції. Поняв?
<laughs> Це типа як гарбузи і часник.
Що тобі смішно?
<laughs>
Ну, подивишся, наверно, почти. Так, я даю тобі телефон.
А, то це прям відео?
Да. Ну, ти поки просто включай. Тут, ну, дивися відео.
Тут я такий.
Ну, красивий.
Включать?
Включай.
Звук на всю?
На всю.
Мій Юра, мій соколе ясний, як згадую ті дні, той шлях прекрасний. Нашов, де не кожен вірить, наші погляди зустрілися, щирістю горять. Як дві ріки злились в єдине море, розвіявши людські сумніви й горе. Боялась я села, чи зможу, міська пані, твоєму Юрчику замінити маму? Та ти повірив в мене, ніжний, дорогий, розвіяв страх, мов вітер весняний легкий. І серце я твоєму довіряла, а сумніви, мов тінь, ми розганяли. І ось вже вісім літ, як ми одна родина, в селі живем, де кожна мить перлина. Наш блог – то пісня, що для всіх лунає, що й тут життя, мов квітка, розцвітає. Артурчик наш, наш ангел особливий, що ще сильніше звів наш світ щасливий. А доня Вероніка, пташеня мале, внесла у дім красу, що душі окрилає. Ці діти – скарб, що небо нам послало, щоб щастя наше ще ясніш сіяло. З тобою, Юра мій, ніщо мені не страшно, хоч де б жили, в селі чи в місті гамірнім. Ти мій надійний, вірний, добрий друже. Люблю тебе, мій чоловіче, сильний, мужній. Бо головне не де, а з ким і як ми будем. Любов плекати і повагу не забудем.
<laughs> Так класно, я не думав.
Я вже плачу, як це зараз почекай.
Я не думав, що так буде класно.
А ти не плачеш там?
Все.
Що? Ти ж тебе не бачила, бо я плакала, а ти теж плачеш.
<laughs>
А я, а я на Артурчика до цей дослухалась, спочатку така гордо стояла, а потім мені як Артурчика показали і, і все.
Класно, спасибо. Я не думав, що такий класний буде цей.
Ну і що?
<laughs> Спасибо.
Як, як гарбузи чи ні?
Лучше.
Лучше? Розкажи, поділись своїми емоціями. От скажи людям, якщо от такий дядька бородатий отримує такий вірш, то що він розчулився?
Ні, просто друге, друге типа діло, коли там просто вірш, а коли воно це все під відео підв'язано, офігенно, блін, ну.
Ну, ми покажемо. Ми з нашими підписниками поділимося, яке відео, а дітям, да, буде як?
Ні, офігенно, вообще класно. Я не думав так, а воно якось там із відосами прям так, наче ті всі моменти заново пережив.
Ні, ну... Я ми ж ті, аж за это.
<laughs> Все, короче, я...
Це тоді тікай, не тікай.
<laughs>
Юра вообще аж тікає.
Так, оператор культиватора.
Почекай.
Що скажеш, як тобі працюється? А?
Нормально.
Ми вже навіть стали ходити на повишеній. <laughs> Ми ходили на пониженій. От хочу показати результат. Тут, виходить, середину ми не пройшли, ми так ходимо до гори, донизу. А тут, тут пройдено. Там теж пройшли. Просапує просто бомба. Офігенно. Оцим пиптиком питаюсь йти по центру рядочка. Юрчик там ззаді на бритвах. Як ти наловчився? Ти їх уже не змикаєш повністю, а держиш так, типа, чуть-чуть, да?
Ага.
І от що виходить. Да, тут, звісно, ґрунтовим ми працювали, але берізка, берізка відходить, повністю відходить. Ну що, по ґрунті, по такому, де ораний, де хороший ґрунт, е, прекрасно. Работать культиватором. І Юрчику легко на руки, да?
Угу.
А от де цілина, яку там у нас було, то поганенько. Поганенько, тому що воно підгор... загортає гарбуз трошки і на руки тяжеловато. Ну, нічого, зараз поїдемо Артура на заняття повеземо. І потім продовжимо. Нам тут осталась середина і той край пройти, і потім пройдемо на, підемо на інші городи. Ну, працює добре. Я вже одвіз топлівну, поміняю топлівну наконець-то, тому що мене це вже задовбало. Так, я кажу, от так бери щось знімай. Ніфіга не виходить. Таня зла вже <laughs> потім.
Я вже добре.
А, це вже добре, тому що розпакувала посилку. Ой, я приїхав з Артуром заняття, вийшов, знову сів на трактор, допололи цей город, потім докосив газон і докосив у дворі, бо тому що, кажу, у дворі не хочу, щоб заростало, бо хер знає, всяке може повзати, а так видніше, а діти бігають.
Ой.
Зайшли до хати, Таня каже, давай розпакуємо посилку. Зараз покажу, що прислала. А...
У нас дві посилки, і оце посилку першу, це у нас є кого?
Зараз покажу.
Меня?
Кажу, Тані, покажу тебе. <laughs> Вона каже, та показуй. Ось. Це в нас що?
Це фея знала, що у мене поганий настрій, каже, ти, Таня, засмучена. Так це ще було декілька днів тому.
Це зефір, каже.
Це зефір.
Я думав, це цвіти.
І каже, це, щоб у тебе був гарний настрій. Бо я сказала, що мені зараз дуже хочеться солодкого. Не знаю чого. Я говорю, така краса, як можна їсти таку красу?
Ну, гарно. А ну, розв'язуй.
Що?
У нас трохи все по кругу валяється, але.
Це та фея, которая в роддом курьер букет с мишкой фруктами доставлял.
Букет?
Столик Артуру, песочный планшет.
А, ми так столики не показували, да.
Да? Я не знаю.
Та блін, у нас туди-сюди це теж в Артура такий пісочний столик прислали.
Я не показувала. Та там вже
Тут Артур собі розсідає, каже, люблю пісок.
трошки розсип.
Сідай.
Сідай. Люб... Нет, он сідай.
Ні.
Любиш пісок?
Сідай. Тут такі досточки ставляться. Він, м, подсвітка така в нього там є. Ну, гарно. А ну-ка.
Диви. Боже, це люди таку красу роблять. Да?
Ну, прикольно. І ще одна посилка в нас є від Люби.
Від Люби, да. Люба мені пише, каже, Танюшка, каже, посилка вже прийшла. Любочка, вона вже в мене даже, каже, в дворі.
Щас я принесу.
Але, кажу, ми трошки не добралися.
А це така здорова посилка, це від Люби. Від наших друзів з Броварів. Так, відкрили ми, і вже я бачу, там є одежка, да?
Давай дивитися, подожди.
Пряники, бодики,
Ну, давай по порядку, бо ми потім не цей.
памперси, а,
Есть. Давай по порядку. Ага.
носочки. Носки.
Царапочки. Ні, це царапки. Царапаємо сама добре, но я і стараюсь, як можу. Ползуночки.
Артура столик як пригодився, да?
<laughs> Красивый, да? Та тут ще ж все
Вау!
бодічок. О, якраз.
<laughs>
Хотя написано, що шістдесят два. Мені кажется, трішки ще на виріст.
Нормально буде.
Да? Ну, тут. Ой, боже, это що за купальник такий <laughs> репетуски, диви, яке прикольно, з рюшею.
Це що таке?
От такий бодічок ніжненький. О, і це зараз от вообще це маєчка, кстати.
Угу.
Класна Любанечка. Якраз оце зараз така жара, оце може ми вже оцю маєчку будемо это, швиденько одягати, да.
І надівати, да?
А ну де цей? Та щоб я м- м- малой давай трошки телефон.
Так. А це, це, мабуть, Артухи.
Це, да, я думаю, Артурчику конструктор.
Да, Артухи. Це щоб ми наступали <laughs> Гімнюк малий, бо він як завжди порозкидає.
Та чо? Крупненькая. Це що?
Це забирай, це памперси.
О, це, походу, золота монета.
Ого, яка пачка.
Ого, Любаня, о, тут этот лист.
А, а, то там даже.
Люба всегда нам пише листи. На золоту монету прицепил.
Акуратно.
Ой, ну то файлик рветься, чи що?
Тихо. Та нічого. Та витягни просто. А, все?
Ні, взяла, ви- вирвала. Що, ми лист читаємо чи спочатку? Давай.
Памперси такі. вісімдесят два штуки, да?
Ого, Люба. Ти що? Люба, я таку саму заказала. Т- Тепер, те- тепер, ну, мама в декреті.
Не буду тебе показувати, бо ти потрьопана. <laughs>
Тепер треба, щоб это, мала не виросла. <laughs> Чи хоча вони так ідуть, як цей.
Та да, вони.
Так. Що тут не пойму за конверти? Я надіюсь, там не гроші. Люба. Я це не люблю, як ви гроші кладете. Подарки даруєте, ще й гроші кладете. Так, доброго дня, мої дорогі друзі. Надіслала вам невеликий презент для всіх. Може, що не сподобається, глупості взагалі. Але все відправляла від душі. Для кожного є маленький презент від мене. Люблю, цілую, обіймаю, як їхатиму до вас, повідомлю. Всього вам хорошого. І серденько. Любанечка, їдь, ми тобі казали, треба розвіятися. Так, а тут, ну, Юр, я тут так поняла, зараз я вже загляну. Тут гроші. Невеликий презент для кожного члена сім'ї шпільки, великим та маленьким. Любаня, гроші можна, це було не класно. Це що?
А, це що? Це в акваріум щось?
Ні, це для трьох місяців щось. А ну, що, це що, а що це таке?
Кіді.
Щось киї. А, цей. Щось надувати. Може, це? Розвиваючий коврик з водою. Це, мабуть, ото я бачила таке. Це типу як матрасик, поняв?
Да?
Угу. Туди застряв. О, да, да, я вчора десь мені на тему, мабуть, потрапляло. То надуваєш, поняв?
Да?
І дитина так зверху это, плаває. Це оцей басейн, що це Артурчик, это, поняв? Плаває.
А то там вода зацейкується?
Як надувається і, і тримається на воді.
Ну це коли.
І ти малу зверху кладеш, і вона, типу, така на пляжу, жу-жу-жу, поняв?
А, все, понял. Так, слідуюче це у нас
Давай потім, да, складу. Ну, це я Артурчику, думаю.
наліпки.
Перший Вімель був у місті з наліпками. Перший транспорт.
Угу.
Ага.
А ну-ка. О, це розмальовка чи що це?
Ну, це наліпки.
А, наліпки.
Котики, казочки для засинання. О, це я буду м- малі читати. Може, Артур прийде, послухає. Дякую.
Це що?
О, це теж золота монета. Це ви вже поняли, золотою монетою я називаю памперси і вологі серветки.
Це.
<laughs> Це золота монета, тому що це йде максимально.
О, корм. Мілупа. Ми такий теж брали?
Мілупас. Це, кстати, ми Артуру давали таку.
А в нас зараз який?
Це это, сейчас хіп. А Артухі ми давали Мілупу. Це ж ми, а, это...
О, Артухи.
Ой, ну це Артухі, тому що це у нього всі набори, кстати, фруктів у нього немає. Да?
А, точно.
У нього всі, все таке.
Тут ще є. Тут є.
А, там ще є.
Що це?
Е, розвиток моторики. А, це треба трохи так, з пальчиками, да, да, да.
А, це, па- е, це ставити як пальчики, да.
Ого.
Це що?
Старт мовлення розмовлялки. Тут, типа, поняв? Ах, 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 ну, типа, эти.
Ага.
Ну, прям таких в нього нема.
Ну, це таке.
У нього транспорт, частини тіла, свійські тварини, фігури та кольори.
Ну.
Ну, карточки він любить. Це він такий щасливий буде, Люб, що, що це.
Да, це, це хорошо.
Завтра якраз неділя, і він буде все розбирати.
Покажемо йому.
Так що дуже тобі дякую. Люба завжди дуже хвилюється, чи сподобається подарунок. Люба.
<laughs>
Люба, звісно же, це сподобалось. Ти що? У нас тут правда розгардіяш оцей, як знаєш, тут, тут купали, тут це, але ми батьки в декреті, так що все нормально.
Ні. Подарок.
Це так, дуже тобі дякую, і ми тобі кажемо, приїжджай в гості. У нас тут просто з Броваров до Києва, з Києва автобус до Звенигородки, а там даже я на колінки тебе встречу. Так що давай, ми тебе чекаємо.
Люба, ждем. Так, сьогодні у нас неділя, сьогодні вже доснімаємо це відео. Коротше, ми з утра з Юрчиком проснулися, просапали. Да, рушник висить. Це так, це так надо. <laughs> Це такий стиль. Просапали з Юрчиком городи. Щось камера так світло ділає. Просапали з Юрчиком три города. Хоч і праздник, але по-другому ніяк, тому що коли воно заростає, то його треба зробити. І так ми розділили, ще в, ще, ще в нас ще є сапать десь гектар з чимось, так що такі діла. Зараз. Таня, давай поп'ємо кофе, давай поп'ємо кофе. Прийшло нове кофе, давай поп'ємо кофе. Кажу, блін, ну давай. Я і так кажу, кричу. Де вона там? Виходиш? Кричу, щоб багато, щоб не пила кофе, вона то з молоком, то якесь там, то якесь слабеньке, щоб, щоб... Кофеман. Я не люблю, я кофе п'ю там коли, вообще, раз, раз десь, коли-неколи. Звісно, вже на, на такій машині можна робити і кофе. Це це?
Угу.
Це ж ми від них колись вже ця каву цю...
Трошки дизайн змінили.
В Ютубі в нас вже була ця, присутствувала ця кава.
Угу.
Ну.
А машинки цієї не було.
А, ну да, машинки не було.
Тому цікаво, як.
Короче, щас. А, це зерна, да? Це ти будеш розпечатувати? Ладно.
Так, Юра, як завжди, він каву не дуже любить, що не скажеш про мене. А я, так як в декреті, не дуже кудись виїжджаю, тому трошки опустіла моя зернова копілочка. І я була останнім часом, у мене було на залишках не розчинна або ж мелена кава. А я ж люблю зернову. Я думаю, боже, чого я в інтернеті не замовлю? Згадувала, яка кава мені сподобалася, двадцять п'ять, а мені підійшла максимально класно, тим паче у них новий вид Milk Rush, тим, хто любить з молоком пити. А я люблю лати або американо зі слівками, тому спробуємо. Саме перше, коли я відкриваю каву, це треба її понюхати, вдихнути її аромат. Тут в описі йде, що тут чорна смородина, аґрус та абрикос. Незручно знімати і засипати. Зробимо паузу. Під каву я люблю завжди такі гарні чашечки. У мене є під американо, є під лати, є для гостей, є в ці двойні. Ну, фанат я гарних кружок. Не тільки під каву, та й під чай. Це мені подруга подарувала ручний розпис, не пам'ятаю, говорила вам чи ні. Так, закриваємо нашу пахучу каву. Я минулий раз, коли пробувала, у мене не було цієї кофемашини. Це я собі подарунок зробила в грудні двадцять четвертого року. Ой, спробуємо. Так, буду я американо, я буду зі слівками. Все, не буду я. Так, я своє американо приготувала з кавою двадцять п'ять. Так як радять цю каву більше з молоком, я свої вершки приготувала. Юра хоч каже, що він нічого не хоче, але чашечка у нас з серденьком. Я думаю, він мені не відмовить і поп'є зі мною. А, лялька наша вже прокинула. Дивіться, Юрі, яке буде кава. Серденьком. Юрі не будемо додавати молока, я в нього спитаю, як без молока буде смакувати кава.
Так, Таня винесла каву, каже, типу. А я, а я ж казав, я не буду каву. Вона каже. А я. І, а, каже, йди винеси каву. Ну хорошо, я пішов, дивлюсь дві чашки.
А я прийшла на помощь до малої.
А я кажу, оце що, типа, з молоком мені? Вона каже, ні, тобі з сердечком. <laughs> Ну тут уже треба випити.
Я свою вже трошки посьорбала.
Виглядає прикольно. Це. Ай, мурахи ці повзають. Це з молоком ти собі зробила, да?
Угу. Ну, кстати, є така після, після смак. Зазвичай я каву п'ю, то я ну, нічого сильно, ну як, немає такого мені прям, що якісь там нотки. А тут щось є. Не скажу, що...
Таню не показуй, бо вона малу колише.
А ми її не показуємо. Все, звиняйте. <laughs> Дати мені.
Кава добра. Особливо з сердечком, та це вообще.
І без цього? І без цього?
<laughs>
А ну дай мені трошки.
Сірбенеш?
Та як мені, щоб я малу не цей.
Ну, така насичена.
Да, прикольно.
Я їм казала, що не дуже люблю гірку, то таку мені підібрали. Я кажу, ну я більше шпалати.
А ну твоє з молоком.
Хочеш мою? У мене з молоком, це вершки.
Чашка не знаєш, з якої сторони пить. Це в Тані якась, якась ручна робота.
Не показано. Ручна робота.
Ні, смачна. Хоч я й не часто п'ю, але колись там один раз та й можу випити.
Іноді можна, да? Ну що, ми каву протестували, навіть Юру, який дуже критично до неї відноситься, кава зайшла. Тому двадцять п'ять кава гарна, ми можемо її вам рекомендувати. Тим паче нашим підписникам, хто прийде замовляти собі каву, скаже промокод наречена на всю зернову каву, крім комбо-наборів, а дріпів, отримує знижку п'ятнадцять відсотків. Ми вам в коментарях закріпимо, де можна замовити, і пропишемо ще раз за промокод. Діє він місяць з дати публікації цього відео.